А коломийські лікарі закликають людей стежити за своїм здоров'ям, перш за все контролювати артеріальний тиск, оскільки він призводить до інсультів та інфарктів. Медики наводять приклад. За рік у Коломийській лікарні перебували сто хворих з інфарктом, з них вісімдесят осіб мали гіпертонічну хворобу. Цього року на рівні держави людям з цією недугою запропонована допомога. У рамках соціальних ініціатив президента діє проект із регулювання цін на лікарські засоби для осіб із гіпертонічною хворобою. Держава простягла руку допомоги тим українцям, для кого підвищений тиск щоденно є актуальною проблемою. Серед серцево-судинних недуг гіпертонічна хвороба найбільш поширена, кажуть лікарі. Статистика називає цифру п'ятдесят п'ять відсотків дорослого населення має гіпертонію. Особливість її в тому, що останніми роками вражає молодих людей.
Що таке гіпертонічна хвороба? Це підвищення артеріального тиску вище сто сорок на дев'яносто. Уже в цей період людина повинна задуматися, що в неї вже є гіпертонічна хвороба і повинна звернутися до фахівця. Основні фактори ризику гіпертонічної хвороби, чого ми, як то кажуть, акцент робимо на гіпертонічну хворобу, тому що вона дає великі ускладнення. Це є інсульти, інфаркти, захворювання нирок. сто сорок на дев'яносто – це критична межа, критична межа. До п'ятдесяти п'яти років вік, з віком збільшується діастоличний артеріальний тиск. Після діастоличний, до, після п'ятдесяти п'яти років діастоличний тиск стає нормальним і збільшується систоличний.
Фактори, що спричинюють виникнення гіпертонічної хвороби – стреси, постійне розумове перенапруження, черепно-мозкові травми, шкідливі звички, зловживання сіллю, цукром, кавою, хвороби нирок, гіподинамія, надлишкова маса тіла, спадковість або ж вікові зміни в роботі нервової та ендокринної систем.
Якщо в місті люди ще вісімдесят процентів знають, що таке тиск артеріальний, і менш-більше вони ще до цього відносяться, ну так, позитивно, тобто вони приймають якісь заходи, то сільське населення у нас в катастрофічному плані. Я беру вам за рік, то що якщо в нас за рік є сто інфарктів, перенесених по Коломиї, пролежало в стаціонарі, то з них вісімдесят процентів це мають гіпертонічну хворобу або мали до того гіпертонічну хворобу. Така сама статистика йде і інсультів, їх значно більше. Тобто вони мали до цього часу гіпертонічну хворобу. І результат ускладнення це є інсульт, це є, ну, практично люди, які потребують обслуговування.
Лідії Олександрівні Данилюк шістдесят чотири роки, останні п'ятнадцять має гіпертонію. Змушена регулярно відвідувати лікарів. Все починалося з підвищеного тиску. І далі з кожним роком хвороба прогресувала. Особливо турбували головні болі. Тепер сама закликає людей стежити за своїм здоров'ям, перш за все контролювати артеріальний тиск.
Це для кожної людини особисто треба знати. Здоров'я перш за все. Треба звертатися Завжди до лікарів. Тому що як не будеш звертатися, то й не буде здоров'я, і не будеш, як то кажуть, дітям потрібен і внукам.
Лікарі рекомендують мати вдома апарат для вимірювання тиску. Сучасні електронні можуть давати похибку й до двадцяти міліметрів. Марія Бородачук мала такий випадок у своїй практиці.
До нас був, приходив чоловік, який прийшов, сказав, що в нього тонометр показує за триста, а він прийшов своїми ногами і в відносно непоганому стані, хоча на самом ділі було сто тридцять на вісімдесят.
Тому надійніше в домашніх умовах мати звичайний тонометр, а тиск міряти регулярно.
Якщо у людини виміряла вона і зафіксувала тиск сто сорок на дев'яносто, значить вона повинна на протязі місяця в різні е, часи, ну це може бути години дня, в різні, міряти постійно чотири-п'ять разів. Якщо це є, показує показник сто сорок на дев'яносто, це вже треба бити тривогу, йти до фахівця.
У рамках соціальних ініціатив президента в Україні діє проект з регулювання цін на лікарські засоби для осіб з гіпертонічною хворобою. Програма спрямована на те, щоб фінансово полегшити придбання ліків людям з гіпертензією.
Усі аптеки і всі препарати, тобто всі групи лікарств є в списку, які можуть не тільки вітчизняного виробництва, а й ліки імпортного виробництва є, які йдуть по знижці. І, е, в принципі, кожна людина може придбати в будь-якій аптеці при наявності відповідного бланку рецептурного любі ліки. Ліки достатньо ефективні, не можна сказати, що це неефективні ліки. Ліки ефективні і при, в общем-то, проблем немає. Якщо немає, прийшов до лікаря, до свого, він є у відпустці, чи не в той день, чи він не працює в ту годину, любий лікар, терапевт і кардіолог може виписати і обов'язково має право виписати ліки від тиску.
Медикаментозне лікування необхідне всім хворим з артеріальною гіпертензією, незалежно від стадії хвороби, особливо тим, хто не відчуває високого рівня тиску. Головними немедикаментозними заходами, спрямованими на зниження тиску та запобігання ускладнень, є підтримання нормальної ваги, дієта багата на овочі та фрукти, зменшення жирів у їжі, зменшення вживання кухонної солі до п'яти грамів. Це одна чайна ложечка у всіх стравах на день. Також необхідна регулярна фізична активність, уникнення надмірного вживання алкоголю, повна відмова від куріння та уникання стресових ситуацій.